Корупційний суд Україні потрібен, адже за даними Всесвітнього індексу сприйняття корупції, за останній рік в Україні темпи боротьби з корупцією знизилися вдвічі. А ще українці зневірилися в спроможності традиційних методів правосуддя долати корупцію. Більше того, коли у справах фігурують гучні прізвища високопосадовців, справедливих і суворих вироків ніхто ніколи не виносить. Тому до цих суддів особливі вимоги. І, власне, саме тому ми вам сьогодні покажемо, хто ті кандидати, які проривалися на посади до антикорупційного суду, і хто все-таки там буде вершити правосуддя. 55 із 113 це люди, до яких є питання або щодо їх майна, або щодо майна їх родичів, які ніяк не мають доходів на таке дороге майно. Наша сьогоднішня історія про суддю Соломенського райсуду Вікторію Жовноватюк, яку ви, можливо, навіть пам'ятаєте завдяки скандалу з патрульними поліцейськими. Щоправда, тоді вона мала прізвище колишнього чоловіка Кицюк. Документи будь пожалуйста. Ви не маєте права. Документи, пожалуйста, вам ще раз говорю, Дошли. Дошли, давай Ви що, не в свою? Дошли. тепер у Вікторії новий чоловік Олексій Жовноватюк, який тоді також не підбирав слів до поліцейських. Дійшлися назвали ідіотом спочатку. Вас так, на відеореєстратор. Щоправда, маю зауважити, героїня мого сюжету випала із конкурсу, і сюжет в один момент втратив свою актуальність, якби не одне, але. Пані Вікторія на своїй сторінці у Фейсбук публічно запросила нашу знімальну групу до себе на інтерв'ю. Мені повідомило, що сьогодні ви ще й особисто шукали мене в суді. Мене немає. Хочете отримати відеокоментар, забезпечте технічну можливість. Чекаю на вас о восьмій ранку на своєму робочому місці. Сподіваюсь, до зустрічі. Ми, звісно ж, приїхали, і тепер не можемо не показати вам, що з цього вийшло. Дивіться. Для тих, хто ще не знає, вже цього року в Україні запрацює Вищий антикорупційний суд. Вищий антикорупційний суд має розглядати антикорупційні справи. Це справи, які зараз віднесені до підслідності Національного антикорупційного бюро. Тобто антикорупційний суд має займатися справами високопосадової корупції. Що точно буде в антикорупційному суді, це тиск з дуже впли... від дуже впливових людей, які мають про суддю повну інформацію, можливість впливати на суддю, на родичів, на все. І тому суддя має бути в першу чергу стійким до впливу. Тобто до цього суду мали би війти доброчесні, порядні, стійкі до грошей та непохитні у своїх рішеннях та переконаннях судді. Та на практиці ми бачимо велику кількість сумнівних кандидатів. 55 із 113 – це люди, до яких є питання або щодо їх майна, або щодо майна їх родичів, які ніяк не мають доходів на таке дороге майно, або щодо попередніх рішень цих суддів, або щодо їх політично-бізнесових зв'язків. І на жаль, таких сумнівних кандидатів майже половина. В списку є судді майдану. До прикладу одіозна суддя голуб, яка ухвалила рішення забрати водійське посвідчення в учасника славнозвісної поїздки до Межигір'я. Вона ж повернула обвинувальний акт по Мартиненку, колишньому народному депутату, який зараз обвинувачується в розкраданні бюджетних коштів, а саме 17 мільйонів доларів. Ще є судді, які не можуть пояснити походження своїх статків, що також підриває до них довіру. Наприклад, є суддя пан Бурбела. Він живе в Таунхаусі, який за документами належить його дочці. Натомість ми маємо кандидатів науковців, які також в подарунок від невідомих дарувальників отримують значну нерухомість. І ми бачимо по даних їх досьє, що бізнесменів серед їх родичів немає. Натомість є родичі судді і є родичі високопосадові поліцейські. На щастя, усі ці сумнівні кандидати вже не є учасниками конкурсу. З різних причин їхні кандидатури не пройшли відбору. Якщо говорити цифрами, то конкурс просувається отак. Закон про створення вищого антикорупційного суду в Україні ухвалили в червні 2018 року. Конкурс на 27 посад у новому суді та на 12 посад у його апеляційній палаті було оголошено 2 серпня. Тобто, в загальній кількості Україні потрібно 39 чесних суддів. Документи на конкурс подали 342 юристи. До іспитів було допущено 270. із них тільки 113 осіб успішно склали іспит. Другий етап конкурсу, який проходять кандидати, співбесіда з міжнародними експертами. А це шестеро колишніх суддів і прокурорів з Великої Британії, Литви, Канади, Данії Македонії, які, якщо мають сумніви у доброчесності кандидата, будуть його відсіювати. І це на думку багатьох експертів певною мірою рятує конкурс від негідних кандидатів. Якщо на конкурсі Верховному суді на Вища кваліфікаційна комісія по суті вимагала від громадськості, що ви надайте ну майже вирок суду, що суддя щось порушив, або дайте висновок НЗК про те, що його деклараціях неправильно щось. І якщо ми цього не могли надати, тому що того реально немає, тоді вони казали, ну тоді суддя доброчесний, тоді все нормально. Міжнародні експерти сказали навпаки, що е, при конкурсних процедурах. Достатньо просто сумніватися. І саме кандидат має спростувати ці сумніви. Якщо він ці не сумніви не спростовує, то він має вибути з конкурсу. Після співбесід, які проводили міжнародні експерти, з конкурсу вибули ще 42 кандидати. Залишився боротися за посаду далі 71 кандидат, тобто по дві особи на одне місце. Викинули з конкурсу міжнародні експерти і суддю, з якої починалася наша історія, Вікторію Жовноватюк. Голова громадської ради міжнародних експертів Ентоні Хупер засумнівався в її доброчесності. Найбільше його і інших експертів обурила та ситуація, що суддя Жовноватюк внесла зміни у рішення шляхом виправлення описки, обмеживши кількість банківських рахунків, до яких надавався доступ детективам набу. Пізніше рішення було скасоване в апеляції через те, що суддя не проінформувала сторони. У розмові з експертами Жовновичук намагалася довести, що це була лише деталізація судового рішення, і вона не обмежувала доступ детективів до банківських рахунків за чиєюсь вказівкою. Вас просять змінити своє рішення, яке ви спочатку ухвалили. Так чи ні? No. Зрештою, Ентоні Хупер просто зняв своє запитання, оскільки так і не зміг отримати відповіді. А бандон майке я знімаю своє питання. Я це безнадійно. Я просто здаюся. І мені здається, що я зробив очевидним те, що я хотів сказати. Ще у біографії Жовноватюк є епізод, пов'язаний з гучним прізвищем Романа Насірова. А саме весною 2017 року суддя Вікторія Жовноватюк починає слухати справу фаната картатих ковдр Романа Насірова. Хто слідкував за її діяльністю тоді, зауважує. Вона, коли була суддею, одна з суддів, яка Розглядала там певні питання по справі Насірова. Вона собі дозволяла коментувати публічно цю справу і показувати, що вона прихильна до, наприклад, адвокатів Насірова. А, а хоча вона має зберігати нейтральність і показувати, що вона є неупереджена в одній з публікацій на своїй сторінці у Фейсбук. Вона написала про те, що визнає Романа Насірова жертвою дій набу і погодила експертизу в його. Горучного експерта. Щоправда, зараз усі ці публікації зникли зі сторінки судді. Ми знайшли лише старі скріншоти у публікаціях журналістів. Та є ще один епізод, який підриває репутацію та характеризує слугу Феміди Вікторію Жовноватюк. У 2017 році пані Вікторія порушила правила дорожнього руху, заблокувала своєю машиною проїзд іншим автівкам. А на умовляння копів перепаркуватися дозволила собі грубіянити патрульним. Документи, приділі, пожалуйста. Документи, пожалуйста, приділі. А потім, щоб уникнути відповідальності, почала вдавати, що вона не водій цієї автівки. Я Я вас водітельмаску, що снімав на камеру в машині. Сіді ще тоді їй на допомогу приїхала група підтримки з двох осіб. Жінка з цигаркою це голова Соломенського районного суду Шереметєва Людмила Антонівна, яка сьогодні пояснює свою присутність на місці пригоди так. Чи вивикло ситуацію? Голова суду вважала за свій обов'язок знати, що відбувається з членом колективу. Інший, хто тоді намагався допомогти Вікторії Жовноватюк, тепер вже її законний чоловік Олексій Жовноватюк. Він тоді не підбирав слів і голосно ображав полісменів. Зрештою, кицюк таки затримали. Потім її звільнили, і вона поскаржилась на жорстокість копів. І, звісно ж, суд задовільнив позов судді. Як би смішно це не звучало, але прості патрульні поліцейські отримали по заслугам від судді Жовноватюк. Визнано застосування інспекторами 10-ї роти 3-го батальйону управління патрульної поліції у місті Києві Тереверком Євгеном та Стеценком Олександром поліцейських заходів примусу. Зокрема, фізичної сили та кайданків до кицюк Вікторії Сергіївни протиправними. Та суспільство цей епізод обурив. У соціальних мережах люди почали писати: чому б судді просто було не пред'явити поліцейським документи на управління транспортним средством. І все, інцидент исчерпан. Суддя Кетюк уже затримувалась поліцейськими за порушення правил дорожнього руху, унаслідок чого ними було оформлено постанову про притягнення її до адміністративної відповідальності, яку вона в подальшому оскаржила в Дзержинському районному суді міста Харкова. Але ж як може суддя Дзержинського районного суду міста Харкова засудити суддю Соломенського районного суду міста Києва всюди в судах? Кругова порука. Тим часом тодішній начальник департаменту патрульної поліції Євген Жуков. Він зараз пішов у відставку, також не погодився з рішенням суду на кори Жовноватюк і досить гостро описав ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук. Ну там на відео є. Ніщеброди, Ви за 8 тисяч готові маму продати? Вот так вот думають вища каста суддів у патрульному поліцейському то судьи хорошо живут, но ну, в общем, как всегда, виноват простой патрульный, которого, как говорят, с колхоза понабирали. Да, мы с колхоза, но хотим жить и работать честно. Коли суддя Жовноватюк подала свою кандидатуру на конкурс до антикорупційного суду, аналітики, які моніторили претендентів, одразу знову написали про цей інцидент. Для того аби дізнатися позицію пані Жовноватюк, ми відправили їй інформаційний запит, і вона публічно для коментаря запросила нас до себе на роботу. Мені повідомило, що сьогодні ви ще й особисто шукали мене в суді. Мене немає. Хочете отримати відеокоментар, забезпечте технічну можливість. Чекаю на вас о восьмій ранку на своєму робочому місці. Сподіваюсь, до зустрічі. Але чи то суддя не очікувала, що ми приїдемо? Чи запросила нас на інтерв'ю лише для того, аби зіментувати свою відкритість до журналістів? Висновки робіть самі? Єдине, що ми можемо вам показати, це те, як пані суддя відповідала на наші запитання. Особисто я безпосередньо до вас не зверталася із запрошенням сьогодні до себе, але ви знайшли мою публікацію на Фейсбуці і завітали до мене. Тому я вважаю, що немає перешкод ознайомитися з моєю сторінкою Фейсбуці, де ця позиція детально також викладена. Суддя Вікторія Жовноватюк запросила нашу знімальну групу до себе на інтерв'ю, аби просто порекомендувати читати її сторінку у Фейсбуці. Скажу вам чесно, запит на дружбу я вже відправила, але пані Вікторія поки його не підтвердила. І я не розумію ще одного. Ми приїхали на інтерв'ю до судді Вікторії Жовноватюк. І чоловік, я так розумію, пані Вікторії, який також був на місці ДТП тоді і обзивав поліцейських. Говорив про 8 тисяч гривень. все інтерв'ю нас знімали, і тепер, от зараз, він так у світі нас знімав. Та найгірше тут не це. Ми цінуємо свій час, але готові вибачити Вікторії Жовноватюк таку дешеву провокацію. Ми вважаємо, що гірше те, що Вікторія Жовноватюк все таки може потрапити до антикорупційного суду і навіть з такою сумнівною репутацією вершити правосуддя. Вікторія вже зараз готова оскаржувати в судовому порядку рішення міжнародних експертів не допустити її до посади в антикорупційному суді. Вже найняла адвоката. Це Олексій Кучер. Він щоправда проігнорував наше прохання про інтерв'ю. Дякую, що зацікавились. Трохи пізніше відповім вам. Але на жодне наступне наше повідомлення так і не відповів. Вже зараз конкурс закінчився. Вища кваліфікаційна комісія суддів оголосила 39 переможців. Серед них 22 судді, 13 адвокатів та 4 науковці. 27 із них працюватимуть суддями Вищого антикорупційного суду і 12 – суддями апеляційної палати. До списку переможців потрапило вісім кандидатів з переліку тих, кого громадські організації вважають негідними посади: це маслов, Біцюк, воронько, білоус, мойсак, олійник, чорне та цікело. Вікторія Жогноватюк у цьому списку немає, але ми не можемо спрогнозувати, чим завершиться справа оскарження Вікторію висновку міжнародних експертів і чи не буде серед кандидатів випадкової ротації. Подивимось, почекаємо. Ми також будемо слідкувати за перебігом подій у цій справі, і всі нові деталі вам обов'язково покажемо в наступних випусках.